Іноді достатньо одного моменту, щоб прокинутися справжньою. Раніше мої дні текли сірим потоком. Робота, рутина, ну ніякого відчуття себе. Я забула, що таке бути жінкою. Мої думки були зайняті постійно роботою. Потім я відкрила для себе Мері Кей. І сталося пробудження. Я вперше почула себе, свої бажання, свої мрії. Усередині загорілося тепло, яке шепотіло. Ти можеш жити інакше. Кожен день почав світитися зовсім по-новому. Я розквітаю. І світ навколо змінюється разом зі мною. Легкість, натхнення, сила і жіночність – усе оживає в кожному русі, в кожному подиху. Я відчуваю, що можу бути собою, справжньою, яскравою. Дівчата, якщо ваша жіночність прихована, дозвольте собі прокинутися. Мері Кей покаже, як відчути себе живою, розквітлою, справжньою. Не вагайтесь, зробіть перший крок у своє нове життя і дізнайтесь всі секрети, як наповнити його красою та натхненням. Я з радістю можу стати вашим провідником у цей чудовий яскравий світ Мері Кей.